Вітаю всіх на історичному каналі. Зараз ви почуєте історію, яка не залишить вас байдужими. Вона про жінку, яка заклеїла собі рота у знак протесту, бо її заставляли підписувати фальшиві документи в неї на роботі, але зараз все по порядку. У невеликому містечку, де всі знали одне одного, жила жінка на ім'я Марія. Вона працювала медсестрою у місцевій лікарні, яка була єдиним медичним закладом у радіусі багатьох кілометрів. Марія була відомою своєю відданістю роботі та пацієнтам. Вона завжди дотримувалася етичних норм і ніколи не йшла на компроміси з власною совістю. Одного дня, коли Марія прийшла на роботу, її начальник, головний лікар, викликав її до свого кабінету. Він був похмурий і нервовий. На столі перед ним лежала купа документів. «Маріє, нам потрібно, щоб ти підписала ці документи», – сказав він, не дивлячись їй в очі. Марія взяла документи і почала їх переглядати. Вона швидко зрозуміла, що це були фальшиві звіти, які мали приховати фінансові махінації лікарні. Вона підняла очі на начальника і твердо сказала: «Я не можу підписати ці документи. Це неправильно». Начальник зітхнув і подивився на неї з сумом. «Маріє, ти повинна це зробити. Якщо ти не підпишеш, ми будемо змушені тебе звільнити». Марія відчула, як її серце стискається. Вона знала, що втратити роботу буде важко, але вона не змогла зрадити своїм принципам. Вона встала і вийшла з кабінету, залишивши документи на столі. Наступного дня, коли Марія прийшла на роботу, вона побачила, що її робоче місце було порожнє. Її речі були складені в коробку, а на столі лежав лист про звільнення. Вона відчула, як сльози навертаються на її очі, але вона швидко їх витерла. Вона знала, що повинна щось робити, щоб привернути увагу до цієї несправедливості. Марія вирішила влаштувати протест. Вона взяла шматок скотчу і заклеїла собі рота. Вона стояла перед будівлею лікарні з платком, на якому було написано: «Я не підписую фальшиві документи». Люди, які проходили повз, зупинялися і дивилися на неї з цікавістю. Деякі з них навіть підходили і питали, що сталося.
Новини про протест Марії швидко розповсюдилися по містечку. Журналісти приїхали, щоб взяти у неї інтерв'ю. Вона не могла говорити через заклеєний рот, але вона написала на папері: «Я була звільнена за те, що відмовилася підписати фальшиві документи». Ця історія викликала великий резонанс. Люди почали обговорювати корупцію і несправедливість у лікарнях. Вони підтримували Марію і вимагали, щоб її повернули на роботу. Під тиском громадськості лікарня була змушена провести внутрішнє розслідування. Виявилося, що начальник дійсно займався фінансовими махінаціями і його звільнили. Марію повернули на роботу, і вона стала символом боротьби за правду. І справедливість. Її протест показав, що навіть одна людина може змінити світ, якщо вона вірить у свої принципи і не боїться боротися за них. Марія продовжувала працювати в лікарні, але тепер вона була не просто медсестрою, вона стала голосом тих, хто не міг боротися сам за себе. Вона допомагала пацієнтам, які стали жертвами неправомірних дій, і підтримувала колег, які опинилися в подібних ситуаціях. Марія стала символом надії та справедливості для багатьох людей у своєму містечку. Люди, які раніше були байдужими до проблем інших, тепер почали об'єднуватися і виступати проти корупції та несправедливості. Завдяки Марії у містечку почалися зміни. Лікарня, в якій вона працювала, стала прикладом чесності та відкритості. Керівництво лікарні провадило нові стандарти і правила, щоб уникнути подібних ситуацій у майбутньому. Одного разу, коли Марія сиділа у своєму кабінеті, до неї прийшла молода дівчина на ім'я Оксана. Вона була новою медсестрою, яка тільки-но розпочала свою кар'єру. Оксана виглядала схвильованою і невпевненою. «Маріє, можна до вас?» – запитала вона, стоячи на порозі. «Звісно, заходь», – відповіла Марія, запрошуючи її сісти. Оксана сіла і почала розповідати про те, як її начальник попросив підписати документи, які здавалися їй підозрілими. Вона не знала, що робити, і вирішила звернутися за порадою до Марії, яку всі в лікарні поважали і до думки якої прислухалися.
Марія уважно вислухала Оксану і підтримала її. Вона допомогла їй зрозуміти важливість дотримання етичних норм і запропонувала свою допомогу у вирішенні ситуації. Разом вони звернулися до керівництва лікарні і розповіли про проблему. Завдяки підтримці Марії Оксана змогла вистояти і не підписувати фальшиві документи. Вони разом продовжували працювати над покращенням умов у лікарні і підтримкою тих, хто потребував допомоги. Марія стала наставницею для багатьох молодих медсестер і лікарів. Вона навчала їх не лише професійним навичкам, а й моральним принципам. Її приклад надихав людей на боротьбу за справедливість і чесність. З часом Марія почала виступати на конференціях і семінарах, де ділилася своїм досвідом і розповідала про важливість етичної поведінки в медичній сфері. Її історія стала відомою далеко за межами їхнього містечка. Люди з інших міст і навіть країн зверталися до неї за порадою та підтримкою. Марія відчувала, що її життя набуло нового сенсу. Вона бачила, як її зусилля приносять користь людям, і це давало їй сили продовжувати свою боротьбу. Вона більше не була просто медсестрою в маленькій лікарні. Вона стала символом змін і надії, людиною, яка довела, що навіть одна людина може зробити світ кращим. Одного разу, коли Марія відпочивала вдома після довгого робочого дня, її мобільний телефон задзвонив. На іншому кінці була жінка на ім'я Олена, яка працювала в медичному закладі іншого міста. Вона дізналася про Марію через статті у газетах і вирішила звернутися до неї також за допомогою. Марія, я знаю, що ви пройшли через багато труднощів, але не здалися. Я зараз у подібній ситуації і не знаю, що робити, сказала Олена зі сльозами в голосі. Марія відчула глибоке співчуття до Олени. Вона знала, як важко може бути, коли ти стоїш перед вибором між роботою і совістю. Вона запропонувала Олені свою підтримку і почала допомагати їй боротися з корупцією в її закладі, як і іншим дівчатам, які попадали у подібні ситуації.
Разом вони розпочали кампанію за чесність та прозорість у медичних установах. Вони організували семінари, де навчили медичний персонал, як протидіяти корупції та неправомірним діям. Вони писали статті і давали інтерв'ю, щоб привернути увагу громадськості до цієї проблеми. Компанія Марії та Олени набирала обертів. Люди з різних міст почали приєднуватися до їхніх зусиль. Вони створили мережу підтримки, де кожен міг отримати допомогу і поради у боротьбі з корупцією. Завдяки їхнім зусиллям багато медичних установ почали впроваджувати нові стандарти прозорості та відкритості. Їхній приклад надихнув інші лікарні на привернення внутрішніх розслідувань та запровадження змін. Одного разу Марія отримала запрошення від міжнародної організації, яка займалася боротьбою з корупцією у сфері охорони здоров'я. Її запросили виступити на конференції у столиці країни. Вона була трохи схвильована, але водночас відчувала гордість за те, що її зусилля були визнані на такому високому рівні. На конференції Марія розповіла свою історію перед великою аудиторією. Вона поділилася своїм досвідом і закликала медичних працівників у всьому світі дотримуватися етичних норм і не боятися боротися за правду. Її виступ викликав овації та підтримку аудиторії. Багато людей підходили до неї після конференції, щоб подякувати і взяти автограф. Після повернення додому Марія продовжувала свою роботу у лікарні та активність у громадській сфері. Вона організувала тренінги для медичного персоналу, допомагала розслідувати випадки корупції та підтримувала тих, хто зіштовхнувся з несправедливістю. Її репутація як борця за правду і справедливість тільки зміцнювалася. Завдяки Марії багато медичних установ змінили свій підхід до роботи. Вони впровадили нові системи контролю, щоб уникнути фінансових махінацій та неправомірних дій.
Пацієнти почали довіряти лікарям, знаючи, що там працюють люди, які дбають про їхнє здоров'я і добробут. Одного разу Марію запросили на зустріч із президентом країни. Він хотів особисто подякувати їй за її внесок у боротьбу з корупцією та покращення умов у медичній сфері. Під час зустрічі Марія розповіла про свої плани щодо подальшої роботи і висловила надію на підтримку з боку держави. Президент пообіцяв підтримати її ініціативи і висловив готовність співпрацювати у цьому напрямку. Марія відчула, що її зусилля не були марними, і це надихнуло її на нові досягнення. Згодом Марія почала писати книгу про свій досвід і боротьбу з корупцією у медичній сфері. Вона хотіла поділитися своєю історією з якомога більшою кількістю людей і надихнути їх на боротьбу за справедливість. Книга швидко стала бестселером і отримала багато позитивних відгуків. Марія продовжувала працювати у лікарні, але тепер вона була не лише медсестрою. Вона стала відомою особистістю, чий приклад надихав людей на зміни. Її ім'я стало синонімом чесності та боротьби за правду. Її зусилля допомогли змінити життя багатьох людей і зробити світ кращим. Марія ніколи не забувала про те, з чого все почалося. Вона згадувала свій протест з заклеєним ротом і розуміла, що навіть одна людина може змінити світ, якщо вона вірить у свої принципи і не боїться боротися за них. Її історія стала символом надії та натхнення для багатьох людей по всьому світу. Завдяки Марії багато людей зрозуміли важливість етичної поведінки і почали діяти відповідно. Її життя стало прикладом того, як одна людина може зробити світ кращим, якщо вона готова боротися за правду і справедливість. І хоча її шлях був нелегким, Марія ніколи не здавалася і завжди йшла вперед, знаючи, що її зусилля приносять тільки користь людям.